Хочу сказати, що дев'ятого серпня до поліції звернулася жінка, яка повідомила, що її двоюродна сестра зникла, зникла разом зі своїм автомобілем, не виходить на зв'язок і її місце перебування невідоме. Поліцією була порушена кримінальна справа за статтею «Навмисне вбивство». Почалось, почались відразу проводитися слідчо-оперативні дії, проводитись розслідування. Приблизно через тиждень в лісі за Києвом звернувся працівник лісгоспу, який повідомив, що знайдено автомобіль. Група оглянула, це виявився автомобіль зниклої жінки, але в ньому слідів злочину і, і слідів, які вказували на місце перебування жінки, на її стан, де вона, не було знайдено. Проведені огляд міста події, огляд досить великої прилеглої території, не було знайдено ніяких слідів, нічого. Але у слідства відразу, практично відразу виникла версія по, про причетність до зникнення жінки подружжя її знайомих, які з нею були, скажімо так, і дружні, і матеріальні стосунки. В ході проведення слідчо-оперативних дій через три тижні було здобуті достатні докази, які вказували на причетність цих осіб, чоловіка і жінки, до скоєння злочину і до можливого вбивства, вбивства зниклої жінки. Да. Вони були затримані, і перший про саму подію, про вбивство жінки розказав тридцятидев'ятирічний чоловік, уродженець Російської Федерації. Він сказав, що вони обманним шляхом виманили жінку за межі міста, там її задушили і в лісі спрятали до ями, закидали сміттям, будівельним сміттям. Також він вказав місце, де слідчо-оперативною групою було знайдено тіло зниклої вже загиблої жінки. Вони наразі вони затримані, досить вагомі докази їх злочину, вони знаходяться в слідчому ізоляторі, арештовані, проводяться слідчо-оперативні дії. Мотивом злочину стало те, що у них був борг перед загиблою, і вони не хотіли його віддавати. Відразу вони давали неправдиві свідчення, вигадали майже детективну історію про викрадення групою осіб їх та жінки. Їх потім відпустили, вона зникла. Але це було все спростовано в ході слідства. Як я вже казав, добуті вагомі, здобуті вагомі докази їх причетності до вбивства. Ну і, власне, вони самі вказали місце, де пройшов злочин і де знаходилось тіло загиблої.
Каким способом ви вбили жінку?
Задушил с помощью удавки. Шнура.
Де?
Ну, что, выкинул.
Вчинили даний злочин?
Ну, не выдержал ее ругательства. То, что она наезжала.